Дорога між Херсоном і Олександрівкою. По цій дорозі е, росіяни відступали від Миколаєва, тікали в Херсон, а їх тут доганяли і крошили. Потім вони відступали від Олександрівки вже до Херсона. Спочатку від Миколаєва до Олександрівки, потім від Олександрівки до Херсона. І їх тут, бачите, дорога вся побита танками. Вон там машина розбита, взірвана. Взірвана, капот, мотор повністю вилетів. Воєнна якась машина російська. Чи наша, непонятно, якась воєнна. Ось така дорога, вся побита танками, вся побита градами, снарядами. Зараз тут поприбирали вже трошки. Тут стояла куча танків, куча БТРів. Минулого разу ми сюди їхали. Тут було заставлено все реквізитами. Тут маса машин розбитих, от танчик переїхав, бачите. Маса машин розбитих валяється. Люди тікали сюди, а рашисти їх розстрілювали. Тут були заград очережці. Ну, така була війна, все поплавлене просто. Плавно. Танк стоїть у дворі чиємусь. А тут ще дорога. Ужасно. Ой, боже, боже. Тут ще один танк спалений просто. І це село. Люди намагаються ремонтувати щось. От, бачите, тут Білозерка. Ще одне Б М П. Прямо в хату заїхав. Тут все побите.
Такі захащені сади. Це село Садове. Такі захащені сади. Раніше про них дбали. А зараз вони люди людей. Вон там шукають ракети, які впали вчора ночі. Штаби гуманітарної допомоги у кожному селі. Це село Олександрівка. Я проїжджав мимо, побачив волонтерський центр. Вирішив зайти, спитати, як їхати далі, поцікавитися, може щось їм відгрузити. Вони сказали, що в принципі у них все є, але людей дуже мало, людей майже немає. Все село розбите, немає ні однієї хати, яка б не постраждала. Всі хати розбиті, всі хати постріляні. Вони відремонтували одну хату, зробили там волонтерський центр. Я зайшов, потім, коли виходив, і до мене підійшла одна бабуся і сказала: Боже, хай тебе Бог береже, синочок, я ж бачу, що ти на цій машині всюди їздиш, там наклейки, я ж бачу, ти возиш волонтерську допомогу, хай тебе Господь захищає, хай тобі допомагає. І сльозами на очах почала розповідати: ти не представляєш, що ми тут пережили, що ми тут побачили, таке люди не повинні бачити. Плаче і розказує, що їх три села зігнали в одне село, в бараки, і тримали там майже півтора місяця. Якісь люди ховалися в погрібах, вони взірвали той погріб, що люди загинули всі, там п'ятнадцять чоловік. І потім, коли їх туди зігнали, когось крали, катували, її сина, точніше її онука, забрали, неділю його не було. Через неділю повернувся, весь побитий, порізаний, пісюн чорний, спина чорна, все порізане, побите. Що та дитина, каже, знає, чотирнадцять років, що вона про ту політику знає, вона ж нічого не понімає. Чуєте, взривається щось постійно в цьому Херсоні. Бачите, Олександрівка написано на зупинці. І почала розповідати, що вона просилася додому, каже, не треба нас спасати. Вони кажуть, ми вас спасати прийшли. Вона каже, ми жили заможно, у нас все було добре, у мене хороша пенсія була, все було добре у нас, не треба нас було нічого спасати. Ви орки прокляті, вона там в сльозах їх проклинала.
Вони казали, ми вас нікуди не відпустимо, поки до останнього вонючого хохла не вб'ємо. Вона каже, та скоріше вас всіх вб'ють. Він каже, будете так розмовляти, я вас пакет на голову і вивезу, вас більше ніхто не побачить. І люди кажуть, та замовчити. Так вона мовчала, і так от вони жили. Два місяці, вона каже, постійна війна, стрільби. Вони кажуть, що вони просто пішли звідти. Але насправді їх там так вибивали, наші солдати, і вибили всіх, і вони втікли просто. Вони позорно втікли, і наші перемогли, і зараз там люди дуже-дуже вдячні, зустрічають усіх з сльозами на очах просто. Така от горе Олександрівки. І таке в кожному селі якесь горе. Харе Кришна.